Моє ім'я Василь. Я молодий священник зі Звенигорода, невеликого містечка з багатою історією і трагічним минулим. У моєму житті завжди було багато віри і сподівань, але того дня, коли я знайшов капсулу часу, мої переконання і погляди на світ перевернулися. Це сталося влітку, коли я допомагав відновлювати старий храм на околиці міста. Ми разом із кількома добровольцями знімали стару підлогу, під якою заховалися залишки минулого. Мій інструмент раптом зіткнувся з чимось твердим, що виявилося металевою капсулою. Вона була запечатана, а на її поверхні виднілися написи, зроблені старим почерком. Я відкрив капсулу і всередині знайшов пожовклий аркуш паперу та кілька старих фотографій. Послання, написане на папері, було зверненням від солдатів-партизанів, які захищали наш край під час Другої світової війни. Їхні слова були сповнені болю, надії і тривоги за майбутнє України. Текст починався з привітання майбутнім поколінням. Ми залишаємо це послання для тих, хто прийде після нас. Ми боролися за нашу землю і знаємо, що боротьба триватиме. Україна Тилан – це не лише територія, це душа народу, яка живе у кожному з нас. Але далі слова ставали похмурішими. Вони попереджали, що Україна може знову опинитися у вогні. Наші вороги не зникнуть, вони лише змінять обличчя. Ви маєте бути обережними, бо найбільша небезпека не ззовні, а всередині. Якщо ви не зміните підхід до вибору тих, хто веде вас, ви втратите все. Я перечитував ці рядки знову і знову. Вони здавалися пророчими. Я замислився, чому саме я знайшов це послання і яку відповідальність воно накладає на мене. Адже його зміст був настільки актуальним для нашого часу, що я не міг ігнорувати цей збіг. Я вирішив розповісти про знахідку своїм парафіянам. На недільній службі я прочитав текст перед громадою. Люди слухали з великим зацікавленням, і в храмі запанувала тиша. Кожен відчував, що ці слова адресовані особисто йому. Після служби до мене підходили люди, аби поділитися своїми думками. Хтось бачив у цьому знак з неба, хтось згадував про своїх родичів, які загинули у війні, а хтось розмірковував про сучасну політику і відповідальність громадян. Але всі погоджувалися, що це послання не можна залишати без уваги. Я взяв на себе завдання дослідити історію цієї капсули. Завдяки старим архівам і розповідям місцевих жителів я дізнався, що її залишили партизани, які боролися проти окупантів у нашому регіоні. Їхній ватажок, Петро Сірко, був відомий своєю мудрістю і передбачливістю. Його слова часто ставали пророчими. Що більше я дізнавався, то більше розумів, що ці люди хотіли не лише захистити свій край, але й попередити нас про помилки, яких можна уникнути.
Їхні жертви мали сенс лише тоді, коли ми не повторюємо помилок минулого. Однак мене найбільше вразила одна фраза з послання. Пам'ятайте, що справжня сила України – це єдність. Якщо ви дозволите собі розділити, ви станете легкою здобиччю для ворогів. Ці слова залишилися в моєму серці, і я вирішив, що маю зробити все, аби донести цей урок до сучасників. Я почав організовувати зустрічі, на яких ми разом читали і обговорювали зміст послання. Люди приходили, щоб поділитися своїми думками і почути інших. Ми говорили про важливість відповідального вибору і про те, як уникнути розбрату в суспільстві. Одного разу на зустріч прийшла літня жінка, яка принесла листа свого батька, також партизана. У листі він писав, як важливо боротися не лише з зовнішніми ворогами, а й зі слабкостями у власному серці. Це було ще одне нагадування про те, що справжня боротьба завжди починається з нас самих. Мені стало зрозуміло, що капсула часу – це не лише попередження, але й заклик до дії. Ми не можемо змінити минуле, але можемо вплинути на майбутнє. І цей вибір починається з кожного з нас. Я почав звертатися до молоді, пояснюючи, чому важливо бути активними і свідомими громадянами. З часом навколо мене сформувалася спільнота людей, які хотіли змін. Ми почали проводити акції, спрямовані на підвищення політичної обізнаності, організовували волонтерські ініціативи і підтримували тих, хто потребував допомоги. Я бачив, як слова з послання стають реальністю. Проте не всі підтримували нашу діяльність. Були й ті, хто вважав, що ми марнуємо час і що нічого не зміниться. Але я завжди відповідав: кожна маленька дія має значення, як крапля води створює ріку, так і наші зусилля формують майбутнє. Одного разу я отримав листа від молодого хлопця, який писав, що послання з капсули надихнуло його вступити до університету і вивчати політичні науки. Він хотів змінити систему зсередини і зробити свій внесок у розбудову держави. Цей лист став для мене підтвердженням, що наша праця має сенс. Я знаю, що шлях до змін – це довгий і непростий процес, але я також знаю, що кожен крок у правильному напрямку наближає нас до мети. Капсула часу стала для мене не лише історичним артефактом, а й символом надії і відповідальності. Моє життя більше не було таким, як раніше. Я розумів, що не можу змінити весь світ, але можу змінити щось у своєму місті, у своєму середовищі. І це був мій внесок у боротьбу за майбутнє, про яке мріяли ті, хто залишив нам своє послання. Історія капсули часу продовжує жити. Люди приходять до храму, щоб побачити її, прочитати послання і задуматися над тим, як їхні дії сьогодні вплинуть на завтрашній день. І я вірю, що ця історія допоможе нам зберегти Україну, за яку так боролися наші предки.
Згодом ми вирішили створити музей у нашому місті, присвячений історії партизанів і їхній боротьбі. Місцеві жителі приносили свої родинні реліквії, старі фотографії, листи, військову форму. Все це стало частиною нашої спільної пам'яті. На відкритті музею я виступив із промовою, у якій подякував усім, хто долучився до цієї справи. Я сказав, що цей музей – це не лише місце для зберігання історичних речей, але й нагадування про те, як важливо пам'ятати свої корені і вчитися на помилках минулого. Музей став популярним серед молоді. Школярі приходили на екскурсії, слухали розповіді про героїчні вчинки партизанів і замислювалися про свої обов'язки перед державою. Я бачив, як у їхніх очах з'являється розуміння важливості єдності і відповідальності. Одна з історій, яку я часто розповідав, була про Петра Сірка. Він не лише вів своїх побратимів у бою, але й був прикладом людяності. Одного разу він врятував полоненого ворога, бо вважав, що навіть у війні потрібно залишатися людиною. Ця історія надихала багатьох. З часом я зрозумів, що наша робота не обмежується лише нашим містом. Ми почали організовувати поїздки в інші регіони, щоб поділитися досвідом і розповісти про нашу діяльність. Люди скрізь були зацікавлені, і це давало мені надію, що зміни можливі. Однак я розумів, що справжній виклик – це зберегти цей дух у майбутніх поколіннях. Тому я почав працювати з молоддю, пояснюючи їм, що їхнє майбутнє залежить від їхніх рішень сьогодні. І я вірив, що вони зможуть зробити правильний вибір. Одного вечора, коли я стояв у храмі перед капсулою часу, я відчував глибоку вдячність тим, хто залишив нам своє послання. Вони дали нам не лише урок, але й шанс змінити свою долю. І я знав, що не маю права змарнувати цей шанс.